Послідовність використання первинних засобів пожежогасіння, що можна робити, що не можна і як правильно.
Ми з вами проведемо заняття з мінної безпеки, а саме е, повторимо, а хто і вивчить правила поведінки при виявленні е, вибухонебезпечних предметів. На деревах розтяжку. Е, а хто мені скаже, як позначається територія, забруднена вибухонебезпечними предметами?
Міна може.
До повного використання вогнегасника, навіть якщо ви е, загасили пожежу, повністю його використовуємо. Зрозуміло? Запам'ятали?
Сьогодні хотіли б ми з вами поговорити на таку тему, як булінг.
Було не видно, дивись. А це.